Преображення і жертва. Роздуми над Словом Божим на другу неділю Великого Посту. Рік Б. Того часу Ісус бере Петра, Якова та Йоанна і виводить тільки їх самих на високу гору. І Він преобразився перед ними. Одяг його став блискучим і таким білосніжним, що жодний білильник на землі не зміг би так вибілити. І з'явився їм Ілля з Мойсеєм, які розмовляли з Ісусом. І озвався Петро і сказав Ісусові: «Учителю, добре нам тут бути. Зробімо три намети, один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Однак він не знав, що говорив, так вони були налякані. І з'явилася хмара, яка отінила їх, і пролунав голос із хмари: «Це син мій улюблений, його слухайте». І враз, озирнувшись навколо, не побачили біля себе вже нікого, крім одного Ісуса. А коли вони сходили з гори, Він наказав їм, щоб нікому не розповідали про те, що побачили, доки Син людський не воскресне з мертвих. І вони утримали те слово у себе, допитуючись, що то значить з мертвих воскреснути. Сам Ісус пов'язує преображення з Воскресінням, коли наказує учням не розповідати про те, що вони бачили, доки Син людський не воскресне з мертвих. Так, наче ця подія стає повністю зрозумілою лише у світлі Пасхи. Що ж відбулося на горі Тавор? Без сумніву, учні були свідками чогось дуже важливого, що перевершувало їхні земні поняття. В тексті від Марка читаємо: «Його одяг, Ісуса, став блискучим і таким білосніжним, що жодний білильник на землі не зміг би так вибілити». Євангеліст хоче показати цю подію як щось, що не вміщалося в земні категорії. Євангеліє каже: «І він преобразився перед ними».
З одного боку, учні Ісуса були свідками тайни Божества Ісуса, яке явилося в Його людській природі. З іншого, ми можемо побачити, до якої гідності і краси покликана людська природа, коли вона з'єднана з Богом. Слово грецького тексту «переображення», «метаморфоомай» дослівно означає змінити форму, кшталт. Окрім євангельських текстів, що описують преображення Господнє, це слово вживається ще в посланні апостола Павла до римлян. Тож благаю вас, брати, на милість Божу, віддати тіла ваші як жертву живу, святу, приємну Богові, богослужбу від вас розумну. І не вподібнюйтеся до цього світу, але перемінюйтесь, метаморфустхе, обновленням вашого розуму, щоб ви переконувалися, що то є воля Божа, що добре, що вгодне, що досконале. Звернімо увагу, що це переображення, оновлення нашого розуму, про яке каже апостол Павло, слідує після віддання тіл у жертву живу. Чому це важливо? Часто я хочу преображення. Прагну, щоб у моєму житті щось змінилося, але боюся жертви, боюся вмирання для себе, боюся віддавати своє тіло на жертву живу. Можемо побачити, що і в Євангелії, і в посланні апостола Павла до римлян преображення пов'язане з жертвою. В іншому місці Святого Письма апостол народів показує преображення як наше остаточне покликання. Ми ж усі, мов дзеркало, відкритим обличчям віддзеркалюємо Господню славу і преображуємось у Його образ, від слави у славу, згідно з діянням Господнього Духа. Неймовірно, але кожен з нас покликаний, щоб віддзеркалювати Божу славу і преображатися в Його образ, брати участь у житті Пресвятої Трійці. Ось уся Трійця явилася. Отець у голосі, Син в людині і Дух Святий в хмарині, говорить середньовічна глоса. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.